Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Ось сьогодні купила такий шматок підчеревини і вирішила його якось приготувати. Е, ну, зараз, ви знаєте, почеревина на вигляд і гарна, але ж дуже туга. І я вирішила її спочатку приварити, а потім залити певним маринадом. Але з маринадом ніяк не змогла оприділитися і буду робити чотири різних, а в кінці спробую і потім розкажу вам, а вам буде вже легше вибрати, який ви хочете. Цей шматок почеревини вагою один кілограм двісті грам. Я його розрізала на чотири частини, бо хочу спробувати чотири різних маринади. І зараз е, заклала в каструлю і буду проварювати орієнтовно тридцять хвилин після кипіння. Поклала листочок, одну столову ложку з гіркою солі, заливаю холодною водою і ставлю на півгодини, щоб воно прокипіло. Після того, як проварилася почеревина, я кожен шматочок поклала в банку. Ось дивіться, якраз воно по розміру зійшло, підійшло, півлітрові банки. І тепер буду по черзі робити соус. Перший буде самий простий. триста грам води, дві столових ложки солі. Набираю такі, як набираються, трошки з гіркою, п'ять зубців часнику, через часникодавку продавлюю сюди ж до маринаду. Додаю одну столову ложку тертого кореня хрону для гостроти і запаху, одну столову ложку меду. І зараз трохи змішаю, щоб як ставити на вогонь, щоб мед не прихватився. І тепер одну чайну ложку перцю. Можна додавати перець горошок, я додала мелитий, щоб він швидше розійшовся по маринаду. Та одну столову ложку оцту. В мене яблучний. Зараз все змішаю. І ще залишилося додати в мене пів чайної ложки коріандру. Можете коріандр брати в зернах, але в мене мелений. Ось так. Все, тепер все розмішую і довожу до кипіння. І буду заливати, як воно вже прокипить. Ось прокипіло і постояло десь хвилинки три-п'ять, і я таким гарячим маринадом заливаю. Воно на столі остигне, потім накрию і в холодильник.
Наступний маринад, який мене зацікавив, це цитрусовий. Для його потрібно зняти цедру з одного лимону. Я так розумію, що в маринаді цитрус буде гарний запах давати, і я думаю, що і смак. Але ж побачимо. Цедру лимону я зняла, зараз я покажу, скільки в мене вийшло. Дивіться, такий свіжий лимон. Гарний ось скільки. І тепер потрібно ще взяти одну чайну ложку соку. Я не вимірюю, десь приблизно це буде чайна ложка. Ось так. Тепер заливаю триста мілілітрів води, додаю е, духмяний перець, десь п'ять-шість зернинок, і буду брати десять бубочок ялівцю. Ялівець роздавлюю перед тим, як класти в маринад. Дуже мені подобається він з м'ясом. Я думаю, що з салом теж буде цікавий, дуже запашний. дві столових ложки солі і пів чайної ложки перцю, два лаврових листочка і на газ. Тільки закипів, теж п'ять хвилин простояв і буду заливати слідуючи. Беру е, ложкою, бо листочок, ялівець, духмяний перець, щоб мені його е, на дно баночки покласти. І далі буду заливати вже основним маринадом. Ялівець прокипів, дуже запашний, пахне джином. <laughs> Так що дуже цікавий маринад, мені вже аж не терпиться дізнатися, яке буде сало. Все вихолене, накрию в холодильник. Слідуючий буде винний. Для цього потрібно двісті мілілітрів білого сухого вина, у мене воно домашнє. І сюди чавлю часник, чотири-п'ять зубців. Тепер додаю півтори столових ложки солі, одну чайну ложку гірчиці в зернах, гілочку невелику розмарину, у мене він вдома росте, і на газ. Все, тепер так розмарин і часник теж беру на дно баночки і е, заливаю рештою маринаду. І по такій самій системі. Вихолене, закрию кришкою і в холодильник.
І слідуючий буде соєвий. Для цього я беру одну столову ложку меду. В мене виміряно сто мілілітрів соєвого соусу додаю, але в рецепті буде сто п'ятдесят, трошки мало взяла і не хватило. І тепер беру часник, теж три-чотири зубці часнику, корінь імбіру, такий десь три-чотири сантиметри довжиною. Можна все терти на тертку, але я беру просто ножем його січу. І пів стручка перцю гіркого. Теж такими шматками. Не вибираю зернятка. І орієнтовно одна чайна ложка лимонного соку. Я ось такий шматок лимону відрізала і думаю, це десь буде достатньо. Все. І тепер знову ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. І заливаємо цей останній маринад. Я теж беру імбір, чесник, перець на дно баночки кладу, а рештою буду заливати. І всі ці чотири баночки ставлю на три-чотири доби в холодильник, щоб вони повністю все сало. Бачите, тут у мене не хватило трохи соєвого соусу, я в рецепті відрегулюю. Не сто мілілітрів соєвого соусу буде, а сто п'ятдесят. Час промайнув швидко, всі баночки вже настоялися, відкриті, і я порізала. Не для реклами, але випекла хліб на заквасці. М-м, запашний. В описі буде ссылка на його рецепт. Починаємо з першого маринаду, звичайного, який був. Будемо паралельно з моїм оператором смакувати і розказувати вам. Значить, звичайний рецепт, смачне сало, врегульовані смаки, нічого особливого, пахне листочком, часником і, і все. <laughs> Приступимо до другого. Другий з ялівцем та імбірем. Маринад дуже запашний. І зараз будемо смакувати, як саме сало ввібрало його. Чомусь вийшло трохи солоніше, ніж перше сало. Тобто вирівняю півтори ложки столових буде достатньо на такий шматок. Але запах ялівець, імбір і цедра дуже гарне поєднання. Сподобалося більше, ніж перший варіант. Взагалі дуже вдало підібрані всі інгредієнти. Поки на першому місці в мене цей спосіб, що з ялівцем. Будемо далі смакувати. Значить, третій у нас спосіб – це вино.
Смак специфічний, і якщо ви полюбляєте шашлик, намочений на вині, то вам це сало сподобається. І воно більш підходить для того сала, яке дуже з м'ясом проросле. Воно от іменно туди ще копченої паприки вкидаєте, і воно такий дуже цікавий шашлич, шашличний присмак. Я не знаю, як ви, ми як намочуємо шашлики з вином, проходить доба, і всі потихеньку відкривають кришечку і потрошку витягують по шматочку м'яса, смакують його вже вимоченим, просто сирим. Ось як ви таке полюбляєте, то цей варіант для вас. На, на певний смак. Трошки специфічне, хоч, хоч і смачне. По солі вирівняне, але ж дуже-дуже пахне вином. Розмарину я тут не почула, а от гірчиця, такий післясмак гірчиці, такий гостренького, звичайно, є. Часник теж відчувається, тобто смачно, але трошки-трошки специфічно, <laughs> скажімо так. Залишився у нас четвертий варіант – соєвий соус з імбиром, медом, перцем. Сало таке на вигляд, як підкопчене, тому що воно полежало в соєвому соусі. Дуже цікавий присмак, воно вирівняне по солі, хоч там сам, сам соєвий соус додатково солі не кидалося, його достатньо. Трошки-трошки солодкість така чується від меду, але вона в міру. Перець дав теж гірчинку. Взагалі, ну, я його можу поставити на друге місце після ялівцю. Все-таки ялівець у мене йде на першому місці. Можна підвести тепер підсумки, але це буде моє, моя думка. Ви розумієте, що тисячу людей, тисячу думок. Я просто скажу так, що найбільше сподобалися два варіанти. Це соєвий соус і ялівець. Всі чотири мають право на життя, всі гарно смакують, у кожного своя якась родзинка є, тобто не виключно всі чотири маринади вони діють, навіть цей винний, просто що він специфічний, але врегульовані смаки. На перше місце ставлю ялівець, на друге соєвий соус, на третє місце універсальний перший і на четверте місце з вином. Але ж я ще раз повторюю, це мій, мій смак. Всі рецепти будуть в описі. Чекаю від вас коментарів. Почитайте, подумайте, який ви зробите, і напишіть, який вам найбільше сподобався. А можливо, у вас є свої рецепти приготування такого сала. Буду дуже рада, як ви мені напишете в коментарях. В розрізі всі вони майже однакові. Ось такий розріз на нарізочку дуже чудово, тільки з соєю трошки він темніший. Готуйте, чекаю коментарів і до зустрічі!